Друзі, всім вітання! Сьогодні буде технічне відео, коротесеньке, про ось цю, як я вважаю, досить таки коштовну проблему в новому поколінні Volvo. Це в мене двадцять двадцять шість Volvo ві ен ел в новій морді. По факту двадцять п'ятий, але воно тут в Північній Америці на рік наперед йде, тому двадцять шостий рік. Фільтр, відстійник-сепаратор виходжує тридцять тисяч кілометрів або двадцять тисяч миль приблизно. Стояв оригінальний, було з ним все добре. Поставили мені е, замінник, коли прийшл, прийшов час, і почалася ось така жовта штука, верхня металева частина покрилася, я так думаю, ржою. Це не є добре, це вся надія зараз на головний фільтр, що він цю ржу не пропускає. Чому я акцентував свою увагу, що це є досить таки проблема коштовна, тому що він у дилера вартує якихось там суперкосмічних коштів. В Штатах це буде приблизно двісті доларів, в Канаді триста доларів. Я п'ятдесят плюс-мінус туди можу помилитися, або дилери різні можуть по-різному зацінити його. Я був у двох дилерів і всюди дуже дорога ціна. До порівняння, він має коштувати тридцять доларів, двадцять п'ять-тридцять доларів, так як до інших машин. Номером він маркується двісті сорок нуль дев'яносто п'ятдесят дев'ять. Незалежно, чи ви просто водій, чи ви власник машини, вам потрібно, щоб в вашій машині було декілька таких фільтрів на запас. Це зараз літо, вони вже забиваються скоро. Взимку можуть робити реальні проблеми. Минулого разу рівень солярки піднявся до гори раптово, і мені показало на панелі приборні, що зверніться до дилера, тому що малий тиск солярки.
Я був у дилера нашого канадського і просто взяв на запас собі оригінальний їхній фільтр за триста доларів. Приблизно ж. Так, я не, не маю чека зараз з собою, не можу подивитися. Ось це він. Потім відкрив американський eBay і знайшов також наче оригінал, тим самим номером маркується, за тридцять три долари американських. В такій коробочці, в значно кращому пакуванні, таке твердий, тверда плівка зверху. Зараз я візьму той, що я у дилера купив. Так, взяв той, що я у дилера купив для порівняння. Тут просто так якби кухонним целофанчиком затягнули, підзаплавили і все. На дотик. На дотик ось ці, цей, ця бумага, що всередині, тут тверда, тут м'ягенька. Значить, по-любому вже є різниця між тими фільтрами. Що дешевий, а що у дилера дорогий з м'ягенькою. Візуально тут чітко все продруковано, прокрашено, профарбовано. Тут бумага, вон де зверху вже починає міня-, змінювати свій колір. Прокручую далі. Всі написи, штрих-код, циферки всі одинакові. На тому, що дешевий, є така напис Elimax. На тому я не бачу, чи є. Але на тому, що в мене, там стоїть, що дилер міняв, також є Elimax напис. Знизу маркування чітке і, і зрозуміле. На цьому маркування також чітке і зрозуміле. Дивимося знизу. Тут стрілка не чітко, невиразно, про що вона там витиснута чи що. Це у дилера купив ще раз. І дешевий, чітко намальована стрілка, напрямок, куди його потрібно встановлювати. Від попередньої моделі підходить ключ, знімник сюди, щоб відкрутити фільтр. Якщо у вас немає такого, то просто в будь-якому магазині автозапчастин можете для зміни фільтрів купити з гумовою е, такою стрічкою, і він також працює. По процедурі я не знаю, не знаю, не впевнений, чи потрібно показувати, як його змінювати, бо це проста справа.
Тут має бути, я думаю, на двадцять чотири нижній, але в мене десь пропав на двадцять чотири ключ, я беру одноінчовий. Він також підійде. Ну, бо не маю спеціального інструменту, щоб туди запихати і воно спускало через шланг. Тому трошки прокручу, злию е, в тару солярку, попередньо відкривши трошки цей корочок зверху, і тоді буду відкручувати фільтр. Наступний крок. Наступний крок, відкручую саму колбочку. І подивіться, що трапилося. Це сама настояща ржавчина. Маємо оригінальний напис. Маємо ще якийсь напис L M Max. Та як отут в тому, що я купив за тридцять три долари дешевий. Зараз я буду брати, дивитися той, чи він має таку напис. Цей від дилера. І о, яка несподіванка! На тому оригінальному від дилера таке саме написано L M Max. Дальше, дальше, дальше. Що дальше? Обана, скільки болота. Та капець. Це я вже злив в бутилку. Так, напрямок руху. Цей фільтр має напрямок, як його встановляти. Така прорізь, вона має зайти от, ось на цю, там пімпочка терчить. Так, він зразу йде до смітника. Я, правда, не знаю, чи так можна, але думаю, що можна. Що це за субстанція? Коротше, що це за гімно таке? Зараз буду витирати. А там внизу капець, зараз покажу. А тепер те, від чого я був трошки приголомшений. Це щось, що я злив з фільтра відстійника. Отак можна заправлятися в Канаді, в Сполучених Штатах я переважно заправляюсь, в Канаді дуже рідко. Вода сідає на низ, і оця мутна субстанція, яка дизель зверху. Майже відчистив. Ще один раз, ще трошки. І буду ставити вже, збирати все назад.
Накинув новий фільтр. Зараз підтягну назад зливний клапан. Саме гірше це зараз буде завдання солярку потягнути з бака. У мене є шланг ось такий, який я вожу собі на запас. Але я не знаю, чи його довжина мені дозволить стягнути солярку. Так, тут добре. Закриваю затичку. В комплекті з фільтром кілечка йдуть. Підзатягуємо. Легенько, майте чуття в руках. Сильно не треба. Я думаю, люди, ви давно не сміялися. Беру шланг і буду солярку красти в себе. Шланг без груші. Просто треба ротом тягнути. Він не прозорий, якщо що. Ярік шарить, як то робити. Краще вам не знати, як я то навчився. Закриваємо. Бутилка зі старою водою, що я стягнув, злив з фільтра. Треба її закрутити і з собою взяти до місця утилізації. А це в нову бутилку набрати нової солярки. Мені не треба було закривати, бо вона не буде вик... чи буде використана вся. Зараз гляну. На відпрацьоване мастило там і от таку всяку ерунду є спеціальні місця.
Залишилось. Тепер потрібно замінити головний фільтр на солярку, який з іншого боку двигуна. Але в мене його з собою немає. Тому я його заміню, як приїду додому. Головне, от, що я це зробив, все, тиск солярки не пропаде по-любому. Все, люди. Дякую за увагу. Кому то цікаво було, то і ще й тим більше, якщо пригодилося, то вподобаєчку поставте. А Ярік в душ пішов. Бувайте, все буде добре.